Велика біда. Я повністю згідна з тим, що велика подяка медикам, але багато було розмов про виключно ремонт доріг. Давайте насправді будемо до кінця говорити правду. Крім доріг, ремонтують лікарні, амбулаторії, дитячі садочки. Це, власне, входить в проект «Велике будівництво». І не тільки ремонтуються дороги.
Амбулаторія 35 мільярдів тільки на дороги державного значення.
Я говорю про те, що насправді ремонтуються не тільки дороги, і якщо говорити до кінця правду, я як львів'янка зараз особисто дуже обурена не центральною владою, а місцевою, коли в нас осінь почалася і почалися масові ремонти доріг у Львові. Місто зупинилося і кошти, чому ті гроші не скеровані в місті на боротьбу з тою ж...
Перепрошую, Укравтодор будує лікарні? Це Укравтодору виділили 35 мільярдів з фонду ковід. 35 мільярдів на будівництво доріг.